Паляниця, паляниця, не суниця, паляниця, круглий хліб, український кормить рід.
Of another Arabian night, Arabian
Party girls, girl, I can feel nothing when we're alone. I push it down, push it down low.
Later, bitches.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken?
дев'ятнадцята тридцять. Телевізійна служба новин.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Спонсором сьогоднішнього випуску став Олексій. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Я казав віу-віу, на.
Та ти скоро чи ти мусора, блядь.
Ти ще допиздися, тобі скоро надо і мусора, нахуй, ти поняв?
Сюди обернись. Нікітка, сюди обернись. Сюди, Нікітка. Слава Україні! Наші українці захищають Україну! Слава Україні!
Давай, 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 давай! Пішов! Давай! Ще хвилин п'ятнадцять нормально буде. Да почекай, хай вибиває. Гук, відійди. Гук, відійди, кажу.
Да, йди з екрану.
Штурмовики, їбать.
Сьогодні?
Годі. День який?
Коли?
Зараз.
Там знаю.
Бачиш, блядь, яке тупе.
десяте вересня, напевно.
Ой, мамі, що з ним. Ти якийсь тупий чи що таке?
Чого я тупий? Ти мене питаєш, який день? десяте вересня.
Ну то все. Дай мені телефон, я зараз Андрію подзвоню. Алло, Андрію, та це піздець.
А що сталося?
Та я вже заїбався. Що за хуйня?
Барні вже збираються на ротацію, вночі виїзд.
О, то вези мені його бігом. Хулі ти.
Ich war eins von drei Kindern ohne Heizung im Zimmer, nicht so
Доброго ранку. Бачили, який на болотах пам'ятник відкрили? Якийсь він дуже прям похожий на Ваню після Адамаса. Прожарений такий. Прожарка well done. Можна сказати, з пилу з жару. Може, я, звісно, в іскусстві щось не розумію. Ну, то таке.
Добрий день, а якого року машинка? дві тисячі одинадцятого. А пробіг не скручений? Пробіг не скручено гарантовано. А що там є ще в машинці? Як тебе звати? Толік. Дивись, Толік. Машинка на титанах. Кліма, серворуль, подогрів сідушок. Коротше, все є, щоб тако їздити. А по сервісу щось там, ну і ТОшка. Сів і поїхав.
Fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling.
Як ти гарно розмовляєш українською мовою.
Українською?
Так.
Не бендерською?
Ні, українською, сонечко, мовою.
А мені вдома кажуть бендер.
Біжать уже кудись. Уже, походу, за пляшкою біжать. Уже три коріша зустрілось і зараз намутять нуль п'ять чи нуль сім, наверно. Точно.
Наша головна вимога, щоб ви забирались геть з нашої землі. Тільки це жест доброї волі, звісно. Ще трошки далі, ще, ще. Ще, ще. О! Нас влаштовує. Вам як? Супер. Тож можемо обговорити репарації. Бля.
Вдалині за селом я тебе чекаю, на високій полонині соловей співає.
Tá só xotinha safada, minha flecha tá apontada, tá só.
And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go, where you gonna go, where you gonna sleep tonight?
Опусти співалку! Е! Опусти співалку!
Don't come for you. Tell me what you wanna do, what you gonna do?
Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you
Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Руна полонина, руна полонина, дуриння біля віно, бо я не дитина. Майдана, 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 майдана.
What the fuck is this piece of shit?
Push me, and then they touch me, so I can get my satisfaction.
Стоп. Стоять. Ідемо далі.
І весь район вкритий туманами.
Ой, що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила.
В, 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 в
Скільки літ я шукав, ти нарешті зустрілася, вся чарівна така.
Ти знаєш, підсобні свої має інструменти носити чи ні?
Підсобні?
Falling to your feet, but there's a side to you that I never.
Суржик — це коли удобно тобі. Ну, знаєте, що таке суржик? Суржик — це коли ти тако в сандалях і в носках піздуєш по центру, і токсичні люди біля тебе: так не можна, це неправильно, а тобі поїбать. Тобі удобно.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько
Вітя! Ходи но сюди, треба щось сказати тобі. Ну що вже сталося? Розказуй. Сталось, Вітя, сталось. В Дімки хомячок помер. І я тепер не знаю, як йому це сказати. Допоможеш? Ти ж батько, скажи ти йому. Ну добре, я зрозумів. Якось скажу.
Дімка, нам треба серйозно поговорити. Да, тату, що ти хотів? Дімка, мені дуже цікаво, чи ти вмієш віджиматися. Ну, вмію. От і чудово. Я би хотів подивитися, як ти віджимаєшся. Ну, дивно якось, але добре. Давай, поїхали. Раз. Два. Три. Сім. Все, тату, я більше не можу. Ет, слабак. Що, здох вже? Да, здох. Ну от і хомячок твій здох. Як? Та от так. Нормально ж сказав, чого він?
А це ніби все. Бажаєте закинути десять гривень на З С У? Та чесно, не дуже. десять гривень жаль на З С У? Та ні, я і так багато доначу. Багато донатів не буває, ти що, забув? Ну добре, окей. Може, тоді ще бажаєте закинути сорок гривень дітям, які постраждали під час війни? Та я вже закинув на З С У. От тобі і маєш, пригріли змію біля себе. Та яку змію? То кажи, даєш дітям милостиню на хліб чи ні? Даю, даю. А чи не хотіли ви надіслати сто гривень людям, які вимушені були покинути свою домівку і не мають де жити? Тебе треба в Верховну Раду поставити, мільйони б заробив. То бажаєте чи ні? Бажаю, бажаю, на, забирай всі гроші, які є. А, чекай, ще кросівки віддай. Тоже десь пригодиться.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
А в чому полягає наш громадянський обов'язок? Давайте запитаємо Матвія. Матвійчик,
Що?
а ти знаєш, в чому наш громадянський обов'язок?
Знаю.
І в чому?
Наш громадянський обов'язок піздати наших депутатів, що вони е, не справляються з роботою і крадуть гроші.
О, правильно, все.